Олекса Різників. Коли порубане в шматки. Коли порубане в шматки докупи знов зібратись хоче, плазує палець до руки, в орбіти втискуються очі. Коли вправляється кишка і мозком звивини проходять, все місця власного шука, аж стогне, а таки знаходить. Коли із горем пополам усе порубане збереться, води живої кілька грам із неба післаних проллється, і груди, схлипнувши, зітхнуть, і серце вдарить, мов на сполох, тоді прочунює від сну протверезілий раптом ворог. Чатує стогін, подих, рух. Ще несвідомий і невмілий, бере сокиру знов до рук і нахиляється над тілом, і знову, як перше, як колись, не даючи воскреснуть, хекне сокира шугоне униз, і череп ніби диня репне, і знов, як перше, як завжди, дрібненько тіло порубає, в чотири боки що куди порозкидає, і з матюками витре кров, і з матом ляже подрімати, поки шматки зростуться знов, щоб знову встати і рубати.